Всім привіт! Сьогодні ми робимо переобладнання комбайна LEXION вісімдесят сім два нуль з зернових культур на кукурудзу. Е, на даному моменті ми знімаємо нижнє решето для того, щоб зменшити нагрузку на комбайн і збільшити продуктивність його при очистці.
Сервісні інженери зараз переобладнують LEXION з зернових на кукурудзу. Що зараз робить Назар, наш сервісний спеціаліст? Він міняє ножі, до речі, можемо вам показати, з звичайних зернових на кукурудзяні. Раджу всім, хто має володіє комбайном LEXION, робити таке переобладнання. Тоді покажу, як воно виглядає. Воно складається у нас з ножів, втулочок, з половорозкидачів спеціальних і болтів. Тобто ви маєте, як правило, в стандарті стоїть сто вісім ножів, а ви ставите рівно половину таких, і що забезпечує вам кращу продуктивність, не забиває комбайн, менше втрати палива.
Однією із важливих робіт для переобладнання комбайна на кукурудзину – це поміняти вхідне підбарабання. Дане підбарабання я тримаю зернове. Отак воно виглядає. Кукурудзяне виглядає трошки по-іншому, вона має плоску поверхню і з більшими діаметрами отворів.